Сьогодні до нас приїхала делегація із Америки. <laughs> Подивитися, шукаємо бандерівців і сепаратистів. Доброго дня!
Ось я хочу дітям показати, де ми жили. Ми колись жили, знаєте де?
Добрий день! У вас бендерівці є?
<laughs> Саша.
А сепаратісти?
Ми жили там, де
Та ми всі бендеровці.
Отам за гардеробною була кімната. Там була гардеробна і майстерня. І душ там через стінку.
Ага, ага. Тепер тут,
А що там зараз?
Добрий день!
тепер тут чоловічий душ.
Закрито.
Видите, там чоловічий душ, оказується, зараз.
Тут уже навіть.
Не поняла, раніше
Тут уже.
Уже по назначенню, Саш, бачиш?
було.
Тут, тут уже другі двері.
Здравствуйте. Це ми були дуже родини. Прийшли з дітьми подивитися і показати, де ми жили.
В общем,